Інформаційний підсумок подій вівторка, двадцять третього травня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Занедбаний парк Дружби народів та ще й новий спорткомплекс на його території. Люди відстоюють зелену зону у Дніпрі. День героїв України. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих за свободу та незалежність. Готуємось відбудовувати країну. На Дніпропетровщині триває тиждень професійно-технічної освіти. Стоматологія на колесах. У зоні бойових дій військові та цивільні отримують допомогу дантистів. чотириста п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав двадцять ракетних ударів. По містах Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей застосував крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети «Іскандер-М» та зенітні керовані ракети з С триста. Крім того, завдав сорок вісім авіаційних ударів, застосувавши іранські ударні безпілотні літальні апарати «Шахед». Зафіксовано і близько дев'яноста обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про ситуацію у зоні бойових дій докладно розкажемо у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки Харківської області. Завдав авіаударів поблизу Орлянського, Кислівки та Табаївки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Табаївка і Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Там же поблизу Верхньокам'янського Донецької області завдали авіаударів. Артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Невське і Білогорівка Луганської області та Торське, Спірне і Веселе на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Бої за місто Бахмут тривають. Противник завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського та Білої Гори. Від ворожих обстрілів постраждали дванадцять населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в напрямках Новокалинового та Сєвєрного. Протягом доби завдав авіаударів біля Авдіївки та Первомайського, здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Бердичі та Карлівка на Донеччині.
На Мар'їнському напрямку відбито численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Також ворожих обстрілів зазнало село Побєда, що неподалік. На Шахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Пречистівки та Золотої Ниви. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Протягом цієї доби завдав авіаційних ударів в районах Малинівки та Новоданилівки Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка і Новопіль Донецької області, Новоандріївка і Малі Щербаки Запорізької області та місто Запоріжжя, а ще Качкарівка, Веселе Херсонської області та місто Херсон.
Службою безпеки України затримано ворожого інформатора, який наражав на небезпеку цивільних. Ним виявився мешканець Новомосковська. Він надавав окупантам координати начебто військової техніки поблизу громадських місць та місць масового скупчення людей. Ця інформація потрібна була ворогу для нанесення ракетних ударів по українських містах. Засуджений передавав ці дані представнику російської спецслужби у вигляді електронних координат через месенджер. Наразі злочинця визнано винним і притягнуто судом до відповідальності.
Новомосковським міськрайонним судом Дніпропетровської області рашистського інформатора визнано винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викриття російського поплічника проводили співробітники управління ес бе у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
День Героїв України. двадцять третього травня відзначають свято на честь українських борців за свободу та незалежність. У Дніпрі вшанувати пам'ять загиблих зібралися на алеї Героїв Небесної Сотні і АТО, що біля обласної адміністрації. Прийшли громадські активісти, бійці на ротації та небайдужі містяни, загалом близько двадцяти п'яти учасників. За полеглими відслужили службу. Представників влади на алеї не було, хоча у попередні роки, за словами організаторів, вони завжди брали участь у вшануванні.
Зазвичай вони там призначають, знаючи оці от всі дати українські, призначаються там на десять годин ранку, там якийсь їхній захід, ми приходимо, підтримуємо, але цього разу сьогодні влада, ну, чомусь забула про нього. Може, це не їх герой, я не знаю, яка причина.
Вже рік поспіль мешканці індустріального району Дніпра не можуть встановити справедливість. У парку Дружби народів планують побудувати спорткомплекс. Шість гектарів землі зеленої зони вже віддали під будівництво. Проте ця територія – єдине місце для відпочинку містян. Чим ще дивує місцева влада гостей парку, розкаже Наталія Москаленко.
девятое февраля мы, жители индустриального района, Магдалиновская улица, пришли в парк погулять, увидели вот такую картину.
Саме з цих слів рік тому розпочалося протистояння мешканців з міською радою, яка вирішила, за словами активістів, віджати шматок зеленої зони у парку Дружби народів. Там поставили огорожу та обмежили доступ людям до території.
Сказали, что здесь будет строиться стадион, будут сноситься деревья и строиться стадион. Вот так вот.
Люди дізналися з міських сайтів, що на шести гектарах парку із дев'яноста планується будівництво п'ятиповерхового спорткомплексу аж на десять тисяч місць. Активістка Надія Харитонова такого рішення не розуміє, адже поруч вже є подібний заклад. Навіщо в людей відбирати можливість прогулянок зеленою зоною, обурюється захисниця парку.
Я дуже хочу від міської ради, щоб вони виконали свої обов'язки не так, як я сказав, можу подарити, а як дійсно виконком. І щоб шістдесят чотири депутата перед тим, як голосували за дарування шести гектарів кому-то, незрозуміло кому, прочитали хоча б один закон України.
Мешканці побоюються, що під назвою спорткомплексу може бути зовсім не те. За здогадками активістів, власники майбутньої новобудови – брати Дубінські. Люди бояться, що нові господарі змінять призначення цієї території. І до того жоден закон країни не гарантує її збереження, каже місцевий мешканець Михайло. Через це можуть бути проблеми, адже парк має свої особливості.
Він виконує функцію для себе як дренажної системи для вбирання влаги та збереження домівок у людей. От якщо люди, які живуть на жилмасиві, оце от Дніпровська брама, чи як він там називається, в них ще поряд росте камиш. Золоті ключі, Дніпровська брама, ось там, якщо подивитися, в них росте камиш. Він росте з-за того, що тут болото. Якщо не буде цього парку, тут буде просто затоплення абсолютно, повністю. Тому що вже зараз, коли вони виробили значну частину парку, ось там побудували нові котеджі, вже десь з цього періоду вже почало затаплювати цю територію.
Ці шість гектарів були огороджені цілий рік. Тут навіть чергувала охорона. Із призначенням нового очільника Дніпропетровської ОВА відразу все прибрали. Навіть не встигли розпитати, що до чого, згадують активісти. Яка подальша доля цієї зони, також не знають.
Ну, забор прибрали. Ну це ж сьогодні прибрали, а завтра його поставлять. Куди ж нам ходити тепер?
Один має такий кусочок, е, який лю- чоловік може прийти, люба людина з дитиною, посидіть на травці.
При можливості треба робити все, щоб лісопарк залишився лісопарком таким, яким він був започаткований в п'ятдесятих, шістдесятих роках. Те, що йому предназначалось тоді. Це моє таке бажання.
Та не тільки це обурює містян. Парк знаходиться на балансі міської ради, а прибирають його місцеві мешканці за власні кошти. Крім того, на всі прохання людей встановити сміттєві баки їм відмовляли. І небайдужі знову-таки за свої гроші їх встановили. Ба більше, комунальники звітують про догляд за зеленою зоною, надаючи світлини, на яких прибирають самі люди. Так у мережі з'явилася новина про те, що комунальники активно оновлюють парк, косять траву. Та ось ці світлини зробили на території біля бесідок приватних будинків, де за ними доглядають їх власники.
Чудово відзвітувалися в наш балансоутримувач про те, що вони викосили п'ять гектарів лугової трави. Я хочу вам нагадати, шановні, коли ви піклуєтеся парками, будь ласка, почитайте, що таке лугові трави, а що таке все інше. І, будь ласка, є таке положення, я розумію, що, мабуть, ви не читали, що перед тим, як щось робити у лісопарковій зоні, складає, запрошуються фахівці.
Бо, як кажуть місцеві, комунальники знищують все, навіть рослини занесені до Червоної книги. Всі дії міської ради стосовно цього парку протизаконні, адже його територія є заповідним фондом і для будь-яких робіт необхідні зміни у документах, каже голова правління громадської організації «Громадський контроль» Денис Селін.
Ми звернулися до суду, що ось це виділення клаптика землі нам намагалися зробити по одному з документів, що воно незаконно, тому що не пройшли усі процедури, як передбачено. Тобто, якщо ми кажемо про логіку законодавства, будь-які роботи в зелені зони мають проходити публічне обговорення. Де таких публічних обговорень, наскільки мені відомо, не відбувалося. Загальна вартість проекту більше сорока мільйонів, відповідно, саме будівництво буде коштувати від півтора мільярди гривень до чотирьох з половиною. Це фактично половина обласного бюджету. І вірогідність, що на це будуть виділені такі кошти, дуже мала.
Мешканці не зупинятимуться на досягнутому, кажуть, будь-якими силами боротимуться за зелену зону і не віддадуть будь-кому. Редакція новин дев'ятого каналу в свою чергу слідкуватиме за розвитком подій. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Стоматологія на колесах. Перший механізований батальйон третьої окремої штурмової бригади запустив проєкт мобільної стоматології. Реалізацією цього задуму займався боєць Олександр із позивним «Стоматолог». Військовий до повномасштабного вторгнення працював дитячим дантистом. Тож, потрапивши на фронт, побачив необхідність лікувати зуби військовим, які через несення служби не можуть скористатися традиційною стоматологією. Тож ініціював проєкт, який допомагає вирішувати проблеми із зубами. Наразі мобільний кабінет вже працює і обслуговує як бійців, так і цивільних неподалік лінії фронту.
Попросив допомоги волонтерів, спланували, скомпонували і, в принципі, якраз маємо те, що маємо. <laughs> Установка, крісло, рентгенапарат в нас є. В нас повний спектр стерилізації. У нас є раковина мийка з, з проточною водою. От, і, в принципі, всі етапи стерилізації. Поки я не зробив ці всі стерилізаційні засоби, я в кабінет не, не, не планував навіть запускати. В плані роботи це терапія, хірургія, видалення зубів і лікування їх. Всі ми знаємо, що таке гострий зубний біль. Ти не можеш ні жити, ні пити, ні, ні спати, нічого. Ні працювати тим більше.
вісімнадцять з половиною тисяч здобувачів освіти наразі навчаються у закладах профтехосвіти області. Всі вони опановують робітничі професії. Для набору поточного року обласна військова адміністрація вже сформувала регіональне замовлення. Це сім з половиною тисяч бюджетних місць, звітує Дніпро ОВА. Важливою перевагою професійної освіти є її гнучкість та швидка реакція на запити ринку праці, зауважують фахівці. Та додають, система росте та розвивається. Для її популяризації в Україні проводять тиждень професійно-технічної освіти. Подробиці у наступному сюжеті.
Покращення професійної освіти, збільшення робочих місць та співпраця з німецькими партнерами. Тиждень професійно-технічної освіти розпочали обговоренням доступності, якості та відкритості професійної освіти. Розглянули практичні підходи до навчання та надання робочих місць студентам. Учасники зустрічі не раз наголошували на тому, що в умовах війни значення професійної освіти неоціненне.
А хто у нас буде відбудовувати країну після перемоги, як не випускники закладів професійної освіти, не юристи, не, не економісти, а саме звичайні працівники, будівники, інші спеціальності, слюсарі, сантехніки. Саме на них буде покладена основна задача по відбудові країни.
Відбудова України буде успішною за умови її забезпечення кваліфікованими працівниками під потреби роботодавців, підкреслюють фахівці.
Для нас на сьогоднішній день самі роботодавці говорять про те, що їм не, ну, не вистачає кадрів. От у нас, наприклад, декілька місяців тому ми активно займалися пошуком кадрів для будівничої сфери, тому що роботодавці говорять, ну немає людей, немає.
Ця ж проблема у нас є і в інших галузях, таких великих галузях економіки, металургія, вугільна промисловість там, і так далі. Тобто ті базові галузі, на яких тримається економіка нашої області, вони всі потребують кадрів, а з цим у нас великі проблеми.
Під час обговорення неодноразово торкалися теми дуальної форми навчання. На думку фахівців, це майбутнє професійної освіти. Можливість отримати спеціальність швидко, без зволікань і працювати, отримуючи гідну зарплатню. Такої ж думки і німецькі партнери.
Мы, конечно, хотим вам помогать именно организовать особенно профессиональное обучение вместе с предприятием.
За словами учасників заходу, протягом останніх років професійна освіта піднялася на кілька щаблів.
По-перше, стали затребуваними наші кадри. Вони вже давно були затребувані, а на сьогодні, ще й в період повномасштабної війни, коли є відтік кадрів за кордон, на жаль, то, звичайно, потреба у робітничих кадрах на ринку праці є дуже великою і дуже масштабною. Також піднялася, піднявся рівень самої професійної освіти, оскільки в області, в закладах освіти відкриваються навчально-практичні центри новітніх технологій. Наразі в нашій області їх є аж тридцять п'ять, на яких уже навчають новітнім спеціальностям на новітньому обладнанні.
Протягом тижня для здобувачів освіти та педагогів проводять чимало корисних заходів, повідомили в навчально-методичному центрі профтехосвіти області, серед яких презентація творчих робіт і майстер-класи нових технологій. Оксана Ващенко, Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Після капітального ремонту у Кам'янському відкрили амбулаторію номер п'ять. Відкриття приурочили до Всесвітнього дня сімейного лікаря. Тепер медичний заклад на лівобережжі буквально не впізнати. Його оновили повністю. Наразі там отримують медичну допомогу майже одинадцять тисяч мешканців Кам'янського. З них дві тисячі сімсот дітей та більше сотні внутрішньо переміщених осіб.
На лівобережжі відкрили після капітального ремонту амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер п'ять. На відкриття зібралися представники міської влади та управління охорони здоров'я, керівництво та персонал амбулаторії. Запросили також представників Українського фонду соціальних інвестицій. Саме завдяки співпраці з ними та за допомогою програми, яка фінансується урядом Німеччини, вдалося провести капітальне відновлення, зазначає міський голова Андрій Білоусов.
Працюємо вже разом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже третій проєкт, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели ремонтні роботи в нашій сорок другій школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції тридцять два по соціального житла. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер сім на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто.
Хочу подякувати Українському фонду соціальних інвестицій та нашій громаді за те, що вони нам Надали таку можливість працювати в такій гарній амбулаторії. Дуже добре, що сьогодні, в день, Всесвітній день сімейного лікаря, ми відкриваємо дану амбулаторію. Дуже дякую всім за те, що зробили нам таке свято. Запрошую всіх до нашої амбулаторії.
Виконуюча обов'язки головного лікаря амбулаторії розповідає, на третьому поверсі медичного закладу провели повний ремонт внутрішніх приміщень та кабінетів щеплень, замінили вікна та двері, провели монтаж стелі та замінили підлогу. Крім цього, створили необхідні умови для людей з обмеженими можливостями, модернізували систему електропостачання і облаштували прийомні кабінети та палати для денного перебування.
Успіх субпроекту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна співпраця.
Також за рахунок міського бюджету придбали медичне та комп'ютерне обладнання. У кожен кабінет закупили меблі та кондиціонери.
Завдяки співпраці місто має чудові можливості надання якісної медичної допомоги. У Ф С І це не перший проєкт, і ми маємо надію на подальшу співпрацю. Ми дуже раді, що наші сімейні лікарі, а завідувач цієї амбулаторії також внутрішньо переміщена особа, вони в Кам'янському мають можливість отримати другу домівку, сучасну, комфортну.
Наразі в амбулаторії працює дев'ять лікарів загальної практики сімейної медицини та лікар-терапевт денного стаціонару. Тут отримують медичну допомогу майже одинадцять тисяч мешканців, з них дві тисячі сімсот дітей та більше сотні переселенців. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами, продовжуємо тримати кожен свій фронт і всіма силами наближати нашу перемогу.